Наступне питання. Зеленський зустрінеться з Трампом. Рубіо заявив, що Зеленський може зустрітися в Нью-Йорку, я так розумію, на Генасамблеї ООН з Трампом. І вже є передумови того, тому що Зеленський дав інтерв'ю і каже, що от Європа зробила багато, 18 пакетів санкцій. Європа там все робить. Зараз потрібен для того, щоб заставити Путіна сісти за стіл перемовин і припинити війну, лише один сильний пакет від США Трампа. І він просить, що Трамп має таку можливість, має силу і може це зробити, якби ввести оцей пакет. Я чомусь не розумію, чому Зеленський захищає Європу, якщо Європа до сих пір торгує з росіянами нафтою і газом, і ми знаємо, що реально 15 мільярдів, от, ну, це мінімальна сума, яку Європа дає росіянам, це взагалі якісь тіньові схеми. Залізо, метали, нафта, газ, тіньові заходи в порти. Тобто там є ціла частина бізнесу, яка, ну, торгує з росіянами. Є ті, які прямо це роблять, Угорщина і Словаччина, а є тіньова частина. І чому Зеленський про це мовчить? Як на мене, треба, щоб США і Європа одночасно ввели вторинні санкції, і це було серйозним результатом. Але я думаю, Трамп все одно буде чекати перемовин з лідером Китаю, про який вчора розповідав, тому що, ну, реально, якщо в них є вже якісь домовленості по Тіктоку, по економіці, однозначно можуть виникнути домовленості і по завершенню війни в Україні. Будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.